Доброго дня, друзі, підписники та гості каналу. Так, є трішечки монет для призиву завітних героїв. Давайте спробуємо тут призвати. Давайте. Можливо, щось і вийде. Бо щось давненько мені не виходило під ті зіркові герої. Подивимось, можливо, сьогодні пощастить. Угу. Бачимо. Поки що одні трієчки йдуть. Ну да. Три призиви, три стандартних трійки. Навіть гема ще не випала. Тайрон. М. Да, дуже цікаво. Ашгар. Ну, я не розумію, рекомендації, ну, для кого? Шість героїв в рекомендаціях падають одні трійки. Ну, так буває, як то кажуть. Угу. І тут трішки. Да. Ну, давайте ще два призивчики. Подивимось. Можливо, щось і випаде. Да, Чочин. Дуже потрібний герой. Ну, давайте ще раз. І ще один. Ось такі призиви. Не дуже радісні, але нічого. Маємо, що маємо. Пишіть, кого ви піймали, якщо ви призивали. Ставте лайки, пишіть коментарі. Бережіть себе та близьких. І до зустрічі на нових відео. До побачення.